Понад три роки мовчання, ультиматумів та війни. І ось у Стамбулі перша пряма зустріч між Україною та Росією не на полі бою, а за столом переговорів. Українська делегація увійшла в переговорний процес із чіткою вимогою безумовного припинення вогню. Натомість країна-агресорка висуває нові ультиматуми та придумує нові правила. На тлі цієї зустрічі Європа готує новий санкційний пакет, символізуючи незгоду Кремля просто так не залишать. Більше про перемовини в Туреччині у матеріалі Анни Янько.
шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Стамбул – перший прямий контакт між українською та російською делегаціями за три роки.
Bu toplantı Mart iki bin
Ця зустріч – перший прямий контакт між сторонами з березня дві тисячі двадцять другого року. Ми повинні скористатися цією можливістю, щоб просунутися вперед на шляху до миру. Кожен день затримки призводить до втрати нових життів. Шановні гості, оскільки війна продовжує забирати життя, критично важливо, щоб припинення вогню було реалізовано якнайшвидше. Ми також маємо можливість забезпечити припинення вогню шляхом переговорів.
Від цієї зустрічі не чекали швидких результатів. Українську делегацію очолив міністр оборони Рустем Умєров, а російську – маловідомі фігури без мандату ухвалювати рішення. Представників США, які закликали до цих прямих переговорів, за столом не було.
Ми досягли домовленості про обмін тисячі осіб. Це важливе досягнення. Це ще раз показує, що ми зосереджені на тому, щоб завершити цю війну. Другою метою було обговорити припинення вогню. Ми обмінялися думками щодо модальностей, і наші команди працюють над тим, щоб обмінятися деталями. Третя мета полягала в тому, що наш президент очікував дискусії на високому рівні. Я думаю, що наступним кроком буде організація зустрічі на рівні лідерів. Тож на цьому етапі ми ще раз хочемо повторити, що Україна прагне миру.
Оскільки до Стамбулу не приїхав Володимир Путін, український президент Володимир Зеленський відбув з Туреччини до Албанії. Не завітав до Туреччини і американський лідер, який раніше заявляв про свою можливу участь у перемовинах.
Всі говорили, що Путін поїде, Зеленський поїде, а я сказав, якщо я не поїду, то і Путін не поїде. І він не поїхав. Я це розумію. Я б насправді пішов звідси і поїхав. Я хочу побачити свого прекрасного онука.
За самим столом перемовин російська делегація виступила з нереалістичними ультиматумами. Традиційно вимагали нейтральний статус для України, скорочення кількості збройних сил, визнання п'яти регіонів російськими та вивід українських військ з них. Вимагали відмовитися від репарацій за завдані війною збитки. У Києві на ці вимоги відповіли однозначно. Москва не шукає миру, а лише тягне час.
Our number one Нашим пріоритетом номер один є повне, безумовне і чесне припинення вогню. Це має відбутися негайно, щоб зупинити вбивства і створити міцну основу для насамперед дипломатії. І якщо російські представники в Стамбулі сьогодні не можуть навіть погодитися на це, на припинення вогню, на цей очевидно необхідний перший крок, тоді буде на сто відсотків зрозуміло, що Путін продовжує підривати дипломатію. Якщо це не так, то сьогодні мають бути хоча б якісь результати, починаючи з припинення вогню.
Перемовини в Стамбулі викликали скепсис у європейських партнерів України. На Заході не бачать жодного сигналу до деескалації з боку Р Ф.
The fact that they are meeting
Той факт, що вони зустрічаються сьогодні вперше за три з половиною роки, є дуже маленьким, але першим позитивним сигналом. Ми повинні робити більше в цьому напрямку, в дипломатичних зусиллях, але ми також повинні бути дуже чіткими щодо нашої військової підтримки цієї країни. Не повинно бути жодних сумнівів у тому, що ми готові і надалі надавати нашу підтримку.
Strona rosyjska nie wykazała dobrej woli.
Російська сторона не виявила жодної доброї волі. Російська сторона не планувала вести переговори в присутності американської сторони. Російська сторона вкотре висунула умови, які є абсолютно неприйнятними не тільки для України, але й для всіх нас.
На столі у європейців нові анонсовані раніше санкції. Брюссель готує обмеження проти тіньового флоту, який використовується Росією для продажів енергоносіїв, російських фінансових установ і навіть газопроводів «Північний потік».
And so we are working on a next set.
Ми працюємо над наступним пакетом санкцій. Основними елементами цього пакету будуть, наприклад, санкції щодо Північного потоку один і Північного потоку два, подальший перелік суден тіньового флоту і зниження верхньої межі ціни на нафту, і більше санкцій щодо фінансового сектору Росії.
Зустріч делегацій в Стамбулі не стала проривом, але вона показала, що тільки Україна справді готова до припинення вогню.
Я думаю, що Росія зробила велику помилку, відправивши цю делегацію низького рівня. М'яч на полі Путіна, він мусить реагувати. Тиск на Путіна може допомогти. Я дуже радий ролі, яку відіграли Сполучені Штати, президент Трамп, який вийшов з глухого кута.
Тим часом у С Ш А думають про введення нових санкцій проти Росії у разі її неготовності йти на компроміс. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».
Дональд Трамп анонсував на понеділок телефонні дзвінки Володимиру Зеленському та Путіну, сподіваючись досягти припинення вогню. Сенатори С Ш А Ліндсі Грем та Річард Блюменталь закликали Конгрес ухвалити нові санкції проти Росії. Політики наголошують, Росія буде продовжувати гальмувати спроби з припинення вогню, тому потрібно завдати сильного удару економіці Р Ф.